Вітаю тебе, мій дорогий друже, колеже та партнере на платформі дизайну, яка розташована на сайті дабл ю дабл ю дабл ю крапка дайзен крапка нет крапка ю а. І ми в відеоформаті дублюємо це на авторському YouTube каналі, на сторінках в мережах Instagram та Facebook. Обов'язково підпишись на цей канал, аби мати змогу повернутися до інформації за потреби, коли вона тобі знадобиться. Зараз ти бачиш на своєму екрані мультифункціональний простір, який складається з м'яких мобільних модульних меблів номер один в світі, що засвідчено на цьому стандарті. Ти його бачиш наяву і бачиш патенти на корисні моделі від дві тисячі шістнадцятого до дві тисячі вісімнадцятого років. Авторський сертифікат, от ти бачиш, он він тут. Що зараз відбувається на даному конкретному етапі? Першу модель функціональну, яка містить в собі всі відомі м'які меблі-трансформери в одному модулі і створена за математичною моделлю Тетраміно, знаною за поширення гри в світі Тетріс, ми перетворили з кушетки на, як ти бачиш, шезлонг. А тепер ми ще додамо один а, модуль метаморфози або золотого перетину і перетворимо її на не просто з шезлонгу, ми перетворимо її на реклайнер ще для більш комфортного зайняття в просторі позиції людиною. Як це просто все робиться, ти бачиш за секунди. Лічені секунди проходять а, з моменту початку до моменту завершення. І от що відбувається, ти, власне, в будь-який момент можеш зайняти позицію дуже зручну для себе. От дивись, я а, маю антропометричні дані е, середньо, середньої людини по всій планеті. Тобто а, розміри мого тіла це серед, середньозважена. Метр сімдесят п'ять за зростом – це середній показник по всій планеті. Тобто я тобі наочно продемонстрував, що ці форми настільки ергономічні і виважені, що підійдуть для будь-якої людини на цій планеті. Дякую тобі за увагу. Ще раз нагадую, підпишись обов'язково, слідкуй, долучайся, якщо тобі потрібно, звертайся.